Так, запрошуємо під ваші бурхливі оплески всі команди сьогоднішньої гри на сцену, а також їх тренерів. Так, сьогодні будемо грати в статику-динаміку.
Як і минулого разу, то так.
Це дуже крута імпровізація, нам дуже з Євгеном подобається. Ми будемо показувати по черзі спочатку статичні, потім динамічні пози, потім команди мають то все весело обіграти. От і все!
Статика, динаміка, імпровізація.
Команди обжартовують, ми показуємо статичні і динамічні пози. Євген буде перший показувати, застигне в якійсь позі, команди весело обжартовують. Все.
Пеньок, скажи щось. Дуже мудро, дуже мудро.
Я перепрошую, а ви точно нормальний проктолог?
Білгородське ППО. Фамфаталь, фамфаталь, а можна мені трошки слів на сцені?
Кошевий і міні-кошевий.
Наступна поза.
Боже, яке воно важне.
Є лише один момент, коли треба так стати. Оп, треба вікно відкривати.
Backstreet back, alright.
Міняємо?
Ні, давай тепер ти.
Я, да, добре.
Давай.
Так, я буду показувати динамічно, динамічно.
Давай.
Віть, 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 а ти коктейлі Молотова наші бачив?
Що, Біола Джамбо взагалі не заходить, да, бачу?
Відкрий, лизни. Та що ти робиш, ну?
Вітя, на, тримай еліксир росту, ну давай пий. Реально виріс!
Давай, да, міняй, міняй, будь ласка, будь ласка. Це ще звукова динаміка.
Стас Баклан завжди.
Що, Вітя, дали відпустку?
Ви погано знаєте Стаса Баклана. Це Стас Баклан, коли випив п'ятдесяшку.
Дітки, а зараз голосні букви.
Покажи мене, Вітя. Дякую.
Що, глухонімий, як тобі тиша?
Мушу вам признатися, вашої тьощі не стало.
Що? А то що, та Ольга в залі, да? А, ясно.
Не смішно.
Імпровізація пройшла, дякуємо вам.
Все, що на сьогодні заплановано, значить, зіграно. Да. Але є ще один невеличкий сюрприз у нас.
Да, зараз ми дізнаємося оцінки, привітаємо переможця гри і подивимось з вами святковий різдвяний бонус. Оцінки за імпровізацію для команди «Театр імені Павлова». Прошу, Саня.
3 бали.
Ваня, 3 бали. 3 бали. Скучне життя Гріші та Діми. Саня, раз, два, три.
3 бали.
Три. 3 бали. Олег ТБ. Прошу. 3 бали для Олег ТБ і Фам Фаталь.
Фам Фаталь.
Будь ласка. Саня, Ігор і Іван. Так.
Так, значить, Фам Фаталь і театр імені Павлова. 16 балів.
Олег ТБ і скучне життя Гриші і Діми! 17 балів!
Да, таке теж буває. Дві команди сьогодні мають право відвести до наших військових 5 дронів Mavic Enterprise від United 24. І сертифікат від Міністерства дверей. Я не знаю, там ви самі потім розділите, <laughs> якщо що.
Ні, ладно. На чувачі.
Ваші оплески переможцям.
Все, просимо команди. Просимо всі команди йти за лаштунки.
Як ми і казали, зараз сюрприз. Це виступ ще однієї команди, її можна назвати різдвяною збірною. Склад учасників оголошувати ми не будемо, потягнемо трошки інтригу.
Да, і поки, значить, ота команда «Сюрприз» готується, значить, до виступу, прошу уваги всіх шанувальників Ліги Сміху.
Зовсім скоро ми плануємо розпочати новий сезон волонтерського десанту 3.
Во, мета незмінна – це допомога армії. Так. І підняття морального духу українців.
Так само в кожній грі будемо розігрувати корисний для військових приз, а переможці будуть доставляти його за призначенням.
Відбір почнеться в січні. Тому якщо ви бажаєте прийняти в ньому участь, будь ласка, зробіть вікно в своєму волонтерському графіку задля нової волонтерської події.
Також ми запрошуємо всіх, хто хоче та може допомогти нам зі смаколиками, які ми передаємо нашим захисникам, бізнесмени, підприємці, будь-хто. З вас дрони, автівки, будь-що корисне для армії, з нас подяка з великого екрану та шана українців.
Одним словом, всі подробиці на офіційному сайті ligasmikhu.com. Все, оплески!
Ну, зараз переходимо до сюрпризу. Зовсім скоро ми вперше всією країною будемо святкувати Різдво в один день. Це 25 грудня.
Тому ми не могли лишити глядача без різдвяного подарунку.
Пані та панове, на сцені збірна різдвяна команда тренерів сезону «Волонтерський десант 2».
Зустрічайте бурхливими оплесками!
В цьому році ми вперше всією країною будемо святкувати Різдво 25 грудня. Тож наша казка про те, як символи Різдва Санта-Клаус, Ельф, Янгол, бандит з «Один вдома» та два оленя, поспішаючи подарувати свято українцям, збили Діда Мороза.
Тихо!
Холера, він що? П'яний чи що?
Та звісно, п'яний, це ж Дід Мороз!
Дід Мороз? Отой прям настоящий, той самий?
Та хто його знає? В нього двійників, як у дурачка фантиків.
Це точно удмурт. Або виїзний.
Та ні, це ж банкетний.
Так, слухайте, що ми маємо?
Ми маємо нову традицію на нове Різдво.
Яку?
Христос народився, славімо його, москаль на дорозі, збиваймо його.
Це поліція Різдва! Порішаємо на раз-два! Так, ані руш! Руки догори всі! Ви, рогаті, теж руки піднімаємо.
Нас копита, йой!
Руки і копита догори! Працює українська поліція. Так, я не зрозумів. Санта, Янгол, ельф, бандит, з один вдома, двоє оленів. Що ви робите на трасі Ковель-Київ? О! Не при Санті буде сказано, але о-хо-хо-хо-хо-хо! Ви що, збили Діда Мороза?
Пане поліціянт, дозвольте розповісти все, як було спочатку. Дивіться, ми, як символ Різдва, їхали дарувати українцям свято.
Так. А їхали чому не летіли?
Тому що у вас ППО дуже гарно працює, тому ми вирішили. Ось. Значить, їдемо, їдемо, гі-гі-га-га, та гі-гі-га-га, гі-гі-га-га, гі-гі-га-га. І тут в один момент мені дзвонить телефон. Я дивлюсь, це моя дружина, місіс Клаус.
Так.
Так, до речі, в мене є дружина. На відміну від нього. У нього ні дружини, ні доньки, тільки онучка.
Що ще раз говорить про те, що москалі почали красти дітей раніше за циган.
Дякую, кохана. Ось, дружина бачу. Думаю, треба ж.
Треба ж відповісти. Я ставлю олені на ручне керування, тільки но хочу взяти слухавку, тут спрацьовують екстрені гальма, а за ними вже подушки безпеки. Тож я підвожусь потім, дивлюсь і бачу, що це оцей олень збив оцього Діда Мороза.
Стоять, остановочка, зупиночка, Санта, яке я, чекай, стоп. Значить, все було не так. Я вам зараз розкажу, як все було насправді. Значить, перелетіли ми кордон.
Чи. Ви хіба не їхали?
Ні, кордон ми перелетіли, бо там фури на Польщу, пробки, жесть, короче, якби. Ми ж перелетіли, от да. Значить, я своєму сменщику, Віталіку, да, кажу, слухай, сядь трохи ти, короче, порулюй, тому що в мене копита устали, да. А я піду трохи назад покимарю, значить, йду я назад, значить, да.
Так.
От ото, да, от з бочочку я тако стою, тако трохи кимарю і ельф і Янгол роблять мені масаж.
Угу. Сюди.
Це моя історія, хочу розказати, понятно? Значить, роблять мені масаж. А, холера, що ти? А, да. І в цей момент, значить, до Санти дзвонить телефон, поняли?
Угу.
Да, де, жінка його, місіс Клаус. Ну, він всім розказує, що в нього є жінка, а на самом деле сам мути з ельфом.
Не відволікайся!
Да, sorry, я... Значить, да, і після цього, значить, екстрені гальма і спрацьовують подушки безпеки. Так що не я був за кермом, за кермом був отой олень, ото все він винен, да, отой олень, да, Віталік, да.
О, а Рудольф ти з гнильцой. Ні, пане поліцейський, це не я, не я.
І не я.
І не я.
І не я.
І не я.
А що ви на мене дивитесь? Це теж не я. Я в той момент горобця ковтнув. То не я.
І не я.
І не я, це був не я. Я не кажу, що не я був.
Зупиніться, зупиніться. Ви ж, напевне, не зрозуміли. Це українська казка про Різдво. І на того, хто збив Діда Мороза, чекає винагорода.
Винагорода?
Ну.
А, тоді слухайте мою версію, пане поліцейський.
Значить, їдемо ми по Україні.
Угу.
Ну там мороз цей, ельф, там, бандит.
Та все, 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 ми поняли. Давай быстріше ці ваші приколи, ці, да?
Значить, їдемо ми по Україні. Не знаю, як там в тих версіях, в моїй версії всі сплять. Всі сплять! Сплять!
Я що тут сплю?
Бігом. Значить, їдемо ми по Україні, а я ж, короче, ще на літніх копитах, поняли?
Так.
І там такий поворотик резкий, отуда направо.
Угу. Так.
І я бачу щось красненьке таке, червоненьке таке. Да, таке радянське, з таким запашком, знаєте, нафталінчиком таким.
Угу. Угу. Да, і.
І я так розганяюся, і його так бен-бен-дю. А потім уже затормозив, екстрені гальма і подушки безпеки.
Угу.
А ні-ні, ні-ні-ні. Це моя історія. О, олень упав в подушку безпеки. Давай.
Та в мене ж рога, йому ж буде неприятно. Я...
Ти чо? Це моя історія, поняв? Ниряй.
Що ти там? Як ти кажеш там, астафакана щакана, брат, і... Держись!
О, отак, короче, це я. Я.
Ну, добре, нехай ти його збив, але що з нього посох торчить?
Так. А, так. А, він почав вставати.
Ага.
Він почав вставати. Я отстібнувся.
Так.
Пішочком подошов.
Так.
Взяв посох.
Так, і?
І где-то, і кинув у нього як списом. І став, і все, він упав.
Як списом? От так от,
Да, отак, як списом.
а як так?
Ну я ж чемпіон Олимпіади 2012 року. Ну, Олимпіада. Ну, та, що проходить серед оленей. Ну, та, що проходить раз в 2012 років. У Пекіні.
Хорошо.
Ну.
А послухайте історію від ельфа.
Ах.
Значить, я була отут, а за мною був Санта. І от коли були екстрені гальма, то саме Санта в'їхав в подушки безпеки.
А? Настя. Ні.
Ігорьоша, так.
Ні.
Так, так, Ігор, так.
Астафакана шакана.
Так, добре, ну я зрозумів всі ваші версії, але мені цікаво, що там в мішку.
Чекайте! Чекайте, а я? Я теж хочу комусь зробити астафакана.
Або щоб мені хоча б хтось зробив. Ну, коротше, слухайте, як все було.
Давай.
Я, значить, їхала попереду.
Так.
А позаду мене стояв... Ні, не ти. Точно не ти. О, ельф. Цікаво. Але ні. Ти стояв позаду мене так.
Я стояв?
Так.
Тобто я поліцейський, я тільки що прийшов.
Ну, це моя історія. Вставай. І тут, значить, спрацьовують екстрені гальма, і поліцейський влітає в подушки безпеки.
Астафакана шакана! Походу, подушки безпеки не спрацювали. Досить вже мені цих ваших версій. Давайте краще глянемо, що тут в мішку.
О, розпаковочка! Hello, my followers! Hello, hello!
Не звертайте уваги, вона головою вдарилась.
Під час аварії?
Ні.
Добре, тоді давайте ми.
Какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
Чекайте, та це все треба викинути. Слухайте, обираючи все нове, треба відмовитись від всього старого. Так що давайте викидати оце все русняве, значить, пельмені, олів'є, мандарини.
Ні, мандарини остав. Вони хороші, абхазькі.
Що, виходить, навіть по мандаринам не все так однозначно, да?
А чекайте, а можна я подивлюсь?
Точно?
Так, я досвідчена людина в цьому. Чекай.
Ой, тепленькая пошла.
Та стули ти пельку. Так. Ноутбук, електрочайник, унітаз.
Чекайте, це він дітям такі подарунки віз?
Та ні, ноутбук без зарядки, чайник без низу, унітаз без... А ні, з ***ном.
Ой-ой-ой. О. О. Это... Погодите. А я думал, меня дети цветами встречать будут это.
Ви подивіться, у нього не тільки борода звати, він ще й сам весь ватний.
Давай, давай, давай! Мотай, отак, хорош, отак.
А звідки скотч?
Це в нас до 24 лютого багато чого не було. Зараз багато чого є. От.
Так.
Все.
Що з ним робити будемо?
Що? Прощатись назавжди. Хай йде.
Вы это что, отпускаете меня, поди?
Ну, да, ну, не знаю, можеш до Золкіна піти.
О, до речі, був би класний номер. Дід Мороз у Золкіна.
Давай, пішов, давай.
Ну і що це? Нащо ми його відпустили?
Як це нащо? Ну, по-перше, Женевська конвенція, олень.
О, конвенція.
А по-друге, там все заміновано, так що нічого страшного.
О, Святий Миколай!
Святий Миколай!
Святий Миколай!
Ну да, я думаю, де ви, що ви вже давно в Києві? Може, тут буде привет, бандит. Девочки, Рудольф, папа Віталька. Так, слухай, у мене вже все нарізано, налито. Що ж стало?
Ну що стало? Вони збили Діда Мороза.
Та ти що? Приємна новина.
Да.
Але треба дочекатися повідомлення Генерального штабу. Що ще?
А, і ми не можемо вибрати, хто його збив.
Ніяких виборів під час війни.
Може, домовимося?
Ні, ніяких домовленостей.
А я вибачаюсь, колега.
Що?
Метр.
А?
Дивіться. Ваша українська пісня стала символом Різдва у всьому світі.
Щедрик?
Ні, блін, цей сон, цей сон. Щедрик, звісно. Може, цей заспіваємо?
Ні, блін, прочитаємо. Звичайно, заспіваємо разом.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Ух, дю-дю-дю-дю.
Все.
Так хочеться сказати нашим сусідам за поребрік, так як хочете ви, в Україні не буде ніколи.
Святий Миколай, а як все буде?
А як буде? Вставимо їм по самісінькі помідори. І все буде добре.
Ми вітаємо всіх з наступаючим Різдвом та Новим роком.
І чекаємо на вас на зустріч в волонтерському десанті 3. Слава Україні!
Ми дійсно різні, це довів колишній наш сусід. І руський корабель, що нас пішов, і все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Команда Олег ТБ на місці.
Скучне життя Гріші Діми теж на місці.
Дрони на місці. Що, пацани, погнали передавати дрони військовим?
Добрий день. Бажаю здоров'я. Ми, як переможці Ліги Сміху, маємо сьогодні за честь передати вам ці дрони і ці коробки з солодощами для військових. Маємо щиру надію, що вони допоможуть вам краще робити вашу роботу. І дякуємо вам за те, що ви робите.
Дуже вам дякую. Дякую вам від роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. І будьте певні, що ці пташки допоможуть зберегти життя українських військових і знищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!